Доброго дня, мене звати Віталій Бондар. Я учень 11 Б групи наукового ліцею. І сьогодні я в рамках Екософту конкурсу підготував свою роботу. Це розважальна гра під назвою «Космічний простір», написаний на мові C++. І, ну, почав я її писати в 10 класі, а в 11 я так, ну, довершив її до максимуму, до свого. Надію, що ще буду рости і удосконалювати цю гру. В папці ми бачимо два файли, які стосуються цієї гри. Перший файл, нижче, який ми бачимо, це exe. Це такий формат файлу, який нас відразу переправляє до гри. Мені здається, всі громани знають цей формат файлу, тому що, як по моєму досвіду, я вам точно не можу сказати, чи всі точно ігри, але, ну, exe це майже так, більшість ігор відразу переправляє до самої гри. І другий це C++, це такий більш локальний. Ми можемо через цей формат файлу, через цей файл ми можемо повністю редагувати та змінювати код гри та удосконалювати. Давайте вже перейдемо до самої гри, потім розберемось з функціоналом самим внутрішнім. Я вам написав, щоб ви увімкали завжди на весь екран гру, тому що інтерфейс цього потребує. Деякі недоліки бувають, коли не повністю включено. Це можна зробити за допомогою F11. Ну, після такої невеличкої заставки ми бачимо опис та мету самої гри, ви прочитаєте, зможете. І після того, як ви нажали будь-яку клавішу, ми потрапляємо на таку менюшку, яку ви знаходитесь в такій точці, і вам з точки потрібно пересуватись, ну, на будь-яку планету, яку ви захочете. Може, якось не повністю продумано, але я намагався. Ви можете спочатку вибрати будь-яку, ну, куди ви хочете полетіти, спрямувати свою чудо-ракету, як я написав тут. Наприклад, ми захочемо клавішами, пишемо тут позначено, досить зрозуміло. Ми захочемо на планету Азарт, під номером 4, циферка. Ми бачимо, як запускається ракета, що саме проходив якийсь певний інтервал часу. І в цій грі ми зараз побачимо, що відкривається прям опис саме до цієї планети і що від нас потребується. Тут ми бачимо певну лотерею.
За допомогою цієї лотереї ми можемо або щось додати до своїх космокоїнів, до прогресу, або взагалі втратити життя. Ми захочемо зараз, ну, наприклад, нажмемо на одиничку, це перша коробка, ми втратили життя, ми втратили космокоїни, це взагалі жахливо, тому нам треба виправлятися, і я пропоную піти до магазину. А в магазині ми бачимо таке диво пропозиція, що ми можемо за одну одиницю витратити 3 космокоїни, а загалом на 4 одиниці. Тому за допомогою простої формули ми можемо зрозуміти, що загалом ми можемо потратити 12 космокоїнів. І якщо ми захочемо 4 одиниці життів, нам потрібно подивитися, чи нам вистачає космокоїнів. 4 на 3, 45 мінус 12, да, нам вистачає, то ми можемо купити всі 4 одиниці. Все, в нас є додатково, вже бачимо, що 6 життів, тому ми можемо продовжувати грати. І так можна грати до нескінченності, поки прогрес не дойде до 100 космокоїнів. Космокоїни також можна заробляти на кожній планеті, щось знаходити, щось вигравати, але всі можна більше вже буде розібратись, коли ви самі встановите цю гру. Тепер давайте перейдемо до самої структури гри. Я вам коротко і детально постараюсь пояснити. Зліва ми можемо побачити відразу такі направлення до кожного процесу, воно розбито по процесам. От бачите, якщо ви прийдете на Planet One, ну, удобно позначив я для себе, щоб орієнтуватися, якщо ви маєте базовий рівень англійської, то вам буде просто. І тут ми бачимо певну формулу цієї лотереї, яку я виводив. Ми бачимо, якщо там, наприклад, станеться перша якась подія, то ми щось виграємо. Якщо станеться якась інша подія, то ми, ну, втратимо життя. І так до кожної планети ми можемо дивитися свій інтерфейс. Також певні події. Якщо ми нажмемо один, бачите, якщо я нажимаю одиницю, то це good work. Перейдемо до good work, що ми там отримаємо. Це, ну, ми не доходили до цього ще. Я вам не показував, але коли ви зробите якісь успішні дії, то вам додасться там 10 до вашого рахунку 10 космокоїнів. Напишете, скільки у вас життів, додасться космокоїни, і все буде йти до того, поки вам не висвітиться така позначка перемога. Ви пройшли гру, це 100. От 100 — це прям перемога. Вам треба до цього стремитись, йти до цієї цілі. Тут можна ще довго розбирати і до магазину, щоб перейдемо до магазину, тут також певна така випадкова подія знаходиться, що в будь-який момент часу ми можемо перейти до цього магазину і буде якась нова пропозиція. Пояснювати ці формули я не бачу сенсу, бо це може зайняти один десяток часу, так? Ну, все детально так я пояснив по самому головному. Ще інфографіка, дуже багато, як ви бачите, проділив роботи, прийшов, старався, воно змінюється, ви бачите, що код буде зараз зменшуватись, зменшуватися, зменшуватися, і так воно поки до пустої сторінки не доходить. Ну, ви бачили, як ракета, побачите, як летить ракета в одному із планет, і тому це дуже багато займає часу, ви самі розумієте. Це все продумувати, якби проектувати, щось придумувати, тому що в мене виникли якісь, ну, проблеми на початку, що я не міг інфографіки підібрати саме на моєму ноутбуці. От на інших йшло, але на моєму ноутбуці було дуже складно якось змінювати цю інфографіку. Це, напевно, найважче, що було з інфографікою. І формули. Формули також треба було продумати, щоб воно було якось все новітнє, не так жахливо виглядало. Дякую за увагу, я вам дуже сильно вдячний. До побачення.